Рівненщина, і це 22 серія наших бісерних мандрів. Напевно, всі поціновувачі ювелірних прикрас знають, що Рівненщина – це батьківщина українського бурштину, який тут утворився ще в 40 мільйонів років тому, коли територія сучасної України була островом. Знали про це? Тут є цілий музей, присвячений цій скам'янілій смолі. Природа області також дивує дубом князя Ігоря, який є найстарішим в Україні і росте недалеко від села Глинне, на території колишніх володінь князів Радзивілів. Йому понад 1300 років, уявляєте? Саме на Рівненщині почав формуватися Інститут освіти українців. Тут у 1576 році заснували перший вищий навчальний заклад Східної Європи та найстаріший в Україні вищий учбовий заклад – Острозьку академію. Її побудував рід Острозьких, а ще у Дубно зберігся їх родовий маєток, замок 15 століття, який ніколи не був взятий нападниками. Рівненщина в цілому багата на замки. А ви подорожували Рівненщиною? Що вам сподобалось найбільше? Розкажіть про свої враження в коментарях.